Кринж.
О ні, крінж!
Чи він привертає нашу увагу при перегляді романтичних драм з долею пікантності? І взагалі, чи не аморально висувати таке на екрани? І взагалі, чи це не потріб або має право на існування? Тож, долею іронії пропоную вам обговорити зі мною 50 відтінків сірого для підлітків, тобто серію фільмів «Після».
Піська, після,
Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно. А також колись в юному віці я була шаленою фанаткою сутінок. Часи змінюються, нові фільми знімаються, а я майже не міняюся. Саме тому я переглянула для вас абсолютно всі частини франшизи «Після».
піська, після.
І готова вам розповісти, чи варто це взагалі перегляду, або не треба гаяти час. Також я буду дуже чекати на ваші вподобайки, якщо вам сподобається це відео, а також підписки на канал, якщо ви ще цього не зробили. І також ми будемо дуже вдячні вам за підтримку на BuyMeACoffee або Mono. Насправді цю серію я почала дивитися ще у далекому 2019 році з мамою. І тоді чортяка мене дьорнув поставити цьому шедевру 7 балів, бо він вартий мільйона з 10. І все починається з класичної романтичної історії. Вона скромна і правильна дівчина, чиста і невинна, а він поганий хлопець, який ставиться до дівчаток як до речей. Але коли він зустрічає її, він водночас змінюється. Стоп! Здається, ми це вже десь бачили. Найтиповіші життєві обставини персонажів сутінок, 50 відтінків. До речі, 50 відтінків першочергово були фанфіком по сутінках, якщо хто не знав. І чесно, 50 відтінків я не люблю аж зовсім. І Анастейша там виглядає явно не на 20 років, як закладалося в сюжеті. Та й взагалі сенс. То діло сутінки.
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Але хоча б там цілком стає зрозуміло, якщо подивитися інші частини або почитати книгу, чому саме Едвард зацікавився Беллою. Але чому ділові відносини різко зав'язалися у Анастейші та Крістіана, для мене досі загадка. Як на мене, він все ж найбільший сталкер з усіх трьох франшиз. Посперечайтеся зі мною, якщо можете. Тож давайте почнемо з того, що після персонажі виглядають на свій вік. Однозначно плюс. І порівнюючи всі три серії фільмів, можна стверджувати, що старт подій з навчання у школі чи у універі однозначно виграє, бо персонажам не треба вистрибувати із штанів, аби зустрітися і завести стосунки. Проте це значно облегшує задачу авторам.
Ще один плюс. При тому після не намагається повторити сутінки. Тут абсолютно виправдана операторська робота і колористика, яка відмінна від вищезгаданих прикладів, але при тому є приємною і певним чином телевізійною, що дозволяє насолоджуватися фільмами вдома усім підліткам повсякчас. Переглядаючи всі частини, я жодного разу не втомилася. Тож, Теса скромна, правильна дівчинка, яка вступає до коледжу, усьому слухається маму. Гардін – bad boy, за плечима якого тяжкий бекграунд, про який ми будемо дізнаватися після. Але тут в чому відмінність? Теса не закохується у Гардіна цієї ж миті, як зустріла, як це буває зазвичай. Для цього знадобиться час. Ну, поки вони не зачепляться у літературознавчому батлі і не поїдуть поплескатися і поцілуватися на озеро. Так, їхні стосунки будуть потім розвиватися дуже швидко, але це ж треба якось 1,5 години вмістити. Бо чесно, коли я дивилася рецензії на IMDb на цей фільм, то це була одна з основних претензій. Типу, в біса так швидко. Але, вибачте, чи не швидко це все розвивалося в сутінках або 50 відтінків? Ну, come on. Вони намагаються дізнатися один одного ближче. При тому, або Тесі заважає наявність хлопця і гіперопіка матері, або Гардіну, його ж характер і його особисті проблеми. Всупереч цьому вони читають книги, розважаються собі, але коли пара намагається виправити свої проблеми, аби все ж приспокійно собі бути разом, все в будь-якому разі зводиться до того, що Гардін брехло паскудне, але насправді ж він почав мінятися чи ні? Це питання нам залишають на другу частину. У другій частині проходить місяць розриву цієї парочки. За місяць Теса переводиться, аби не бачити Гардіна, і починає проходити практику у видавництві у знайомого батьків Гардіна. Там вона налітає на Ділана Спроуса, з персонажем якого наклюкується на важливі для видавництва події. Як кожна поважаюча себе жінка, вона вирішила все ж подзвонити тому, з ким в неї гештальт не закритий. Гардін на всіх парах прилітає до Теси, бачить там напівоголеного Ділана Спроуса, який насправді не мав намірів на Тесу, а просто був облитий. Зробимо вигляд, що ми повірили. І хлопці, як виявилось, знайомі. Саме тут і починається головний срач усього Тіктоку.
Твоєї Теси більше не існує, зрозуміло?
Взагалі від крінжових і смішних моментів у другій та третіх частинах я ледь не задихнулася. От знаєте, це відчуття, коли автори взагалі не закладали у момент комедійності, але ти регочеш без перестану. От приблизно так ви можете себе почувати при перегляді особливо другої і третіх частин після.
Піська, після.
І чесно, я реготала навіть більше, аніж з нового фільму, який якраз позиціонують комедійним. Тебе не запрошено на мою батміцу. Там більше, напевно, драми. Там закладали комедійність, але я просто кринжувала і співчувала. Коротше, з мемного моменту, який тоді відбувся, у мене все було як в тумані. Ну, щоб ви розуміли, як взагалі побудована сюжетна лінія кожного з фільмів. Зав'язка драма, срач кохання, срач кохання, драма. І приблизно так кожен фільм. І найголовніше, що в кожній з частин має бути найжорсткіший драматичний момент. Тобто, якщо ви не фан напіверотичних повістей, то вам вистачить початку і кінця, бо ви будете багато чого перемотувати. До речі, запіздала, але в третьому фільмі буде повернено сцену з 50 відтінків з льодом. Але я, в принципі, можу сказати, що ця серія набагато лайтовіша від 50 відтінків, та й взагалі її навіть іноді можна дивитися без іронії. Хоч і з передбаченням. Отут вони сруться, а тут вони кохаються, а отут поворотик під'їхав. До речі, такий самий, як повернення через 9 років блудного татка Теси, який стане одним з головних персонажів і собутильників Гардіна на всю третю частину, з яким вони на пару ще битися у барі будуть челом, який мав нахабство образити Тесу. Ну і, власне, головний кринж-момент частини.
Я показував йому твої фотки, і тут той козел влазить і каже, що хоче зробити із тобою.
І що?
Я йому сказав, що це роблю я.
Насправді я не маю намірів розкривати вам абсолютно всі кринж-моменти, аби ви хоча б мали змогу переготати при перегляді. Але все це фігня порівняно з тим, що ви дізнаєтеся у кінці третьої частини і забігаючи на четверту. Я не можу вам спойлерити, але спробуйте здогадатися. Але головне, що почали забувати автори ще з другої частини, так це знаходити схожих другорядних акторів, як в Гаррі Поттері або Сутінках. В другій частині інші батьки Гардіна і Ландона мене не сильно здивували. Проте, коли вже і Вен став геть іншим, в мене це викликало певний дисонанс. Тож фінал третьої частини знову переростає у зав'язку четвертої. Знову срач, кохання, срач, кохання, драма. Чесно, фінальна сцена слабко чіпляє, бо вона така сама очевидна, як і в попередній. Ну, і там така драма, але <laughs> я не буду спойлерити, додивіться і самі дайте цьому оцінку. Хоч фінал четвертої частини і висмоктаний з пальця, та, як на мене, доволі дурнуватий, але це не зупинило мене перед походом в кінотеатр на п'яту частину. Тобто назавжди. Насправді, в книгах це називається перед, тобто до. Ну, типу, Гардін написав книгу до, після, точніше, спочатку після, а потім до.
Так, молодий він письменник, і, власне, що я маю сказати про п'яту частину. Гадаю, назавжди одна з найгарніше знятих частин, хоч і кривозроблені кадри маються. Проте види Португалії роблять свою справу. Насправді, все, що відбувається в останній частині, це те, що Гарді не може більшість екранного часу дописати другу книгу, яку він має випустити після нашумілого бестселеру. Але він так страждає без Теси, що вирішує спокутувати провину перед однією зі своїх колишніх, котра після його витівки 5 років тому переїхала до Португалії. В цій країні 3/4 фільму він шукає натхнення і пригоди на дупу. А на фінал натяку нема аж до кінця фільму, хоч він доволі очевидний і навіть подекуди рваний. Якісь шерпоські парасольки на виворіт вийшли. Я можу зрозуміти, чому цю серію багато критикують. Все ж вона націлена на певну аудиторію, а також за класикою книга краща за фільм. Але, як на мене, ті, хто все життя терпів сутінки, може навіть ризикнути подивитися після. Бо, як на мене, ця франшиза і книги також наповненіші, аніж сутінки. А не проблемою, що Белла весь час хоче одружитися з дідом, якому більше 100 років. Банальщини і тут в сценарії, звичайно, повну, і більшу частину екранного часу займають чвари і кохання зітхання. Але можете вважати це сутінками на максималках для зумерів. Тільки тут трохи більше пікантності буде. Ну, так, 50 відтінків. І це непогано, бо інтимні стосунки у пари у після показані більше, ніж пристойно. Якщо глядачу це припустимо, то чому б, власне, і ні. Та й взагалі рівень як для романтичної драми доволі гідний. Бо можна прорахувати взагалі на пальцях такі франшизи, які навіть і дожили до певного часу. І чесно, я думала, що це буде щось на кшталт п'ятої хвилі, в якої не вийдуть наступні частини, бо. Ну, але взагалі, як ви можете помітити, що деякі актори навіть, я так розумію, повідмовлялися там зніматися, бо, можливо, поважали навіть це крінжом. Крінжом. Повним кринжом. Але, знову повторююся, як для романтичної драми з долею пікантності це супер. Тож для любителів романтики навіть можу порадити прочитати першотвір. Там, якщо в порівнянні, навіть набагато більше деталей, переживань, ну, власне, як і в багатьох книгах, за якими знімають фільми. Тож цій франшизі я цілком можу поставити 6 з 10 балів, бо вона викликала в мене емоції, чи то сміх, кринж або співчуття. І мені просто сподобалося це дивитися. Це принесло мені задоволення як глядачу.
Емоції і задоволення. Сьогодні ці фактори одні з найголовніших, які мають бути присутніми у масовому кіно. Як для масового кіно це топ. Тож пишіть в коментарях свою думку, якщо ви вже сходили на останню фінальну частину після
Піська, після.
Назавжди. І якщо вам сподобалося це відео, ставте йому вподобайки та підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили. Також дуже чекатимемо на вашу підтримку на BuyMeACoffee або Моно, нам буде дуже приємно. І також не забувайте про благодійні фонди в першу чергу. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі! Па-па!